Обожнюю попкорн. Оп. Схоже, я запізнююсь. А-а-а! Ау, ау, ау.
Нарешті ми в кіно. <laughs> Чи ти це чуєш?
Ау, ау, ай, ау, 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 ау.
А? Попкорновий дощ! А! <laughs> Уху! Ого!
Все гаразд, а? О.
Невдаха!
Що? Я вам покажу, хто тут невдаха. Ха! Надалі вхід виключно для супергероїв.
Казна що?
Агов, парковка там. Перепрошую, помилка сталась, проходьте.
Я й собі так хочу. Бж, бж, бж. Гадаю, знаю. <laughs> Ова! У-у-у-у. Пропусти мене.
А ти справді Бамблбі?
Бі-біп, трансформуюсь. О.
Ау, ау! Ха!
О.
О! Ха! Зараз я тебе перепаркую.
Що? А!
Бувай! Хе, це в смітник.
О. Одного разу ми туди потрапимо.
Дорогу супергерою. Хе. Твій квиток. Так. Забув. Хе-хе-хе. Та ти пошукай слід. Агов, це не смішно. Отримай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Хе-хе-хе. Хе-хе. Хе-хе. Проходь. Хе-хе-хе. Так-то.
Ха, дай сюди. А? Хе-хе. Аго, зараз дивись. А? Ти чого це? М? Ага. Угу. Я росомаха.
І чим доведеш?
О.
А, допоможіть. Ой-ой-ой.
Ага, ну допоможу.
Ага. А! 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 А!
Хе, то це ти? Прощавай.
А! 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 Не засмучуйся. Угу. А? Привіт. Угу. Оп, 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 оп. <laughs> Чи можна пройти? Що?
Ти, коротун, хе-хе-хе-хе. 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 О! Ой, трясся, гадаю, помилився. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, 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 е, о, а, о.
О, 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 о.
Хе-хе-хе. Хе. Проходьте, будь ласка.
Дякую. <laughs> Отакої. О, маю ідею. Трясця. <laughs> О. Чи ти думаєш про те саме, про що і я? М? <laughs> О, Халк хоче в кіно. Леле.
Хм.
О, о, о. Леле.
Е?
Та йду я, йду собі. <laughs> Маю кращу ідею. А? О? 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 Ого!
Хм.
О! О! О!
Ха!
О! <clears throat> Пусти Халка в кіно! Трясця. <laughs> А!
Ха! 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 Привіт. Я в кінотеатр, а маєш суперздібності. Хм. Е. Ну і хто тут справжній?
Ну і хто тут справжній?
<laughs> Так, а де справжній?
Хе-хе-хе. Ти справжній. Ти маєш рацію, це я. Проходь. Хе-хе-хе.
Ова, крутезно. Нам ніколи так не вдасться. Гадаю, маю ідею. А що як... Ой, а що як так, га? Так. <laughs> О, о, о.
Оу, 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 оу.
Пропусти мене.
Е? Покажи свої суперздібності.
Оп. Ха-ха. Вгадай, хто з нас справжня.
Гаразд, подивимось. Вони не справжні. Бачу, ви обидві. Хочете супергеройського печива?
Ага.
Одну хвильку. Хе-хе-хе. Ну як вам печиво?
О-о. А!
Бувайте.
Агов, пропусти мене.
Суперздібності маєш?
Наразі покажу.
Е? О! Ого! Ого-го! Ти крутезна, проходь.
О, час стати супергероїнями. Ага. <laughs> Ха-ха-ха. То я йду. Угу. Аго, пропусти богиню грому.
Твої суперздібності.
Гаразд. Ну ж бо.
Що ти робиш? Припини.
Упс.
Е!
Що то за галас? Ми хочемо в кіно. Ми ваші фанатки. О.
Попались?
Аго, вони зі мною. Ходімо, дівчата.
Ага.
Ходімо зі мною.
Так.
То що, пане охоронцю, пропустіть нас. Вхід лише для супергероїв. Ха-ха, то я вже.
Оу.
Ха-ха-ха. Іди геть.
Уа! Ой, нічого не бачу.
Мої очі. Стоп. Ха. Вхід лише для супергероїв. Хвилинку. То яка твоя суперсила? Хвилинку.
Ова!
Підійде? Проходь. Залиш собі.
Як?
Ідея. Я залізна людина-павук. Твоя суперздібність? Га. Гаразд. Ова. Га. Агов, stop it. Це не я. Лягай. Ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Трясця, це не моє.
Ха. Ха-ха-ха.
<laughs> Робити чудові подарунки.
Здібність.
<laughs> Це тобі. <laughs>
О, ні. Ха.
Так. <laughs> Весело. <laughs> Нумо. Ще раз.
Не сьогодні, проходь.
Нудник. Кульки. Кому кульки? Знаю. У. Уа. Але оп. <laughs> Таратам, добрий день.
Ще одна здібність.
Жонглюю. А? Опа, опа.
Оп, оп. Муа. Ммм. Bellissimo.
Perfecto.
Bon appétit.
Ой.
Зараз я тобі. О, це мені? Хе. Це була моя кулька. Моя повітряна кулька.
Зникнення. Та-дам!
Кхем.
І фокус.
Так, ну покажу тобі фокус.
Ой. Ой-ой-ой. Ай.
О, ауч! Привіт. Чи пустиш мене?
Вхід лише для супергероїв.
Засікай. О, що це було, га? З Великої Британії, з Мексики, з Японії.
Вау! О! Крутезно, проходь.
Thanks.
Оце так швидкість.
Ось тримай, тобі все вдасться, так як і їй. <laughs>
А? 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 А. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Е. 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 О. Е. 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 Я прийшов. Ти не супергерой. Я підніму. Ай, спина. Ай-яй-яй. Допоможіть.
Вдягай.
Ні, не треба.
Іху. Геть з дороги. Привіт, то я пройду.
Вхід тільки для супергероїв, а не для студентів.
Студентів? Ха-ха-ха. То як?
Гаразд, гаразд, вірю. Можеш це прибрати.
Я супергероїня, а не прибиральниця.
Що? Ха-ха-ха. Як вамен? А це тоді хто? Ге, де?
А?
Хтось із нас бреше, і це, напевно, не я. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Футь, хук, хе-хе. Надалі жодної води. Ха-ха-ха.
А на фільм сюди?
А на фільм сюди? Ха-ха, читай правила. Тільки для Ну, взагалі я супергерой.
Та взагалі-то я супергерой.
Ні, ти суперневдаха. Проходь, проходь. Я просто виправив.
Чи ти бачив? Аго, що там?
Перетворюю тебе на Халка.
Що? А?
Ха-ха-ха. То як вдалось?
Тобі гаплик.
Тихо, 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 хочеш кульку?
Ні. Хоча багато кульок. <laughs>
Крісті, а що це ти робиш?
Я роблю із тебе Халка. <laughs> І завершальний штрих. Вперед, Халку. Ну ж бо.
Халк дивитися кіно.
А вже ж проходь. Ура, вдалось.
Трясця.
Халк, кажеш. О-оу. Упс. <laughs> Гадаю, я зіпсував тобі костюм. Миттю виправлю. Хе-хе. О, bye-bye. Хе-хе. <laughs> Ще побачимось. <laughs> Ого. Я лечу. Я супергерой. Ха-ха-ха. Ха-ха, я крутезний. Ха-ха-ха. А? А? А?
Ой.
Ой. Тьху, тьху, Халк не наш варіант. <laughs> Вхід лише для супергероїв.
Я леді Оса.
Що?
Я леді Оса.
Е? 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 А?
Фу, купа сміття.
О, дякую, проходь.
Крутезно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Гей, ані руш, ти хто такий?
Я людина кущ.
То яку маєш суперздібність?
Моя подруга леді Оса.
А вона тут не сама. Ха-ха-ха.
Що?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Допоможіть! Жалять!
Людино кущу, чи це ти?
Жалять! А? Людина кущ – це не наш варіант.
Агов, що за лихі жарти? М? М? А? Бамблбі? Yes. Проходь.
Вау! Чи ти бачив?
Ага.
Ти думаєш про те саме, про що і я?
Мабуть, що так.
<laughs>
Вперед.
Уі!
Вау. Я трансформер. Проходь. Вдалось.
Вдалося. Ходімо.
Я миттю.
Ага.
Моя мрія здійснилась. Тепер я супергерой. А що, нічогенько.